Клепанням називають процес з'єднання двох або декількох деталей за допомогою заклепок. Цей вид з'єднання відносять до групи нероз'ємних, оскільки роз'єднання склепаних деталей можливе тільки шляхом руйнування заклепки. Клепання застосовують для створення так званого нероз'ємного з'єднання. Зазвичай за допомогою заклепок сполучають тонкі металеві листи, кріплять фасадні пластини, а також великі за вагою конструкції. Заклепувальні з'єднання застосовують у літакобудуванні, кораблебудуванні, для з'єднання деталей мостів при виготовленні металевого посуду. У промисловості заготовки сполучають заклепками за допомогою пневматичних клепальних молотків або на спеціальних машинах, що клепають. Заклепки розрізняють за формою головки: напівкруглі, напівпотайні, потайні, плоскі та інші. Для простих конструкцій застосовують також порожнисті або напівпорожнисті заклепки різних форм. Як матеріал для заклепок застосовують метали, які легко деформуються, наприклад, алюміній та його сплави, латунь, мідь, низьковуглецеву сталь. Розміри заклепки залежать від її діаметра та довжини. Типи заклепок: стандартні, закриті, пелюсткові, рифлені, спеціальні та інші. Розрізняють два види ручного клепання із двостороннім підходом, коли є вільний доступ як до тієї головки, що замикає, так і до заставної, із одностороннім підходом, коли доступ до замикаючої головки неможливий. У зв'язку із цим розрізняють два методи клепання – відкритий або прямий, закритий або зворотний. Розгляньмо їх. Прямий метод клепання характеризується тим, що удару молотком завдають по стрижню зі сторони знов утворюваної головки, тобто тієї, що замикає. Зворотний метод клепання характеризується тим, що удару молотком завдають по заставній головці. Для установки заклепок також використовують спеціальний інструмент – заклепник. Заклепники забезпечені змінними головками, які дозволяють працювати з елементами кріплення різних розмірів. Заклепка складається з тіла і твердого сердечника. У процесі установки сердечник деформує торець і середню частину заклепки, утворюючи таким чином закриваючу головку.
При розклепуванні деталі, які сполучають, сильно здавлюються. Унаслідок цього між ними виникає тертя, яке перешкоджає їх взаємному зрушенню. При цьому відбувається осідання заклепок до повного зіткнення їх головок з деталями. Замикаючу головку можна одержати за допомогою ударів молотком або тиску на пресі. Для отримання якісного клепання і замикаючої головки застосовують спеціальні обтискачі. За їх допомогою при вищій продуктивності забезпечується висока якість клепаних з'єднань і можливість механізації та автоматизації цієї операції. Заклепувальні з'єднання після збірки деталей захищають спеціальними фарбами, емалями або лаками. Якщо заклепувальне з'єднання застосовують у струмопровідних елементах, після клепання його необхідно додатково пропаяти. Для створення дійсно надійного з'єднання велику увагу варто приділяти якості роботи із заклепками. Враховуючи те, що заклепку необхідно при розклепуванні щільно утримувати з іншого боку, це є досить трудомістким завданням. Утім, прогрес не стоїть на місці. Розвиток технологій заклепувальних з'єднань привів до появи витяжних заклепок, які вирішують цю проблему. Перше. Виконуючи заклепувальне з'єднання, слід перевірити надійність насадки молотка на ручку. Друге. Заготовка має бути надійно закріплена в лещатах. Третє. Не можна стояти за спиною працюючого.